Доброго ранку, мої малята! Дуже рада вас вітати! Наберем в долоні сміху, кинем всім гостям на втіху, напорошим наші вушка, щоб могли уважно слухать, і поплескаєм завзято, та й почнем наше заняття. Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення на тему овочі. І до нас, як і завжди, завітали ляльки, Калинка і Барвінок. Доброго ранку, Калинко і Барвінок.
Доброго ранку, діти.
Послухайте, будь ласка, яка смішна історія трапилась з нашими Калинкою і Барвінком. Зібралися наші малята намалювати натюрморт, а до них у гості прийшли зайці, і ось що вийшло. На столі було не пусто: морква, ріпа, і капуста, і картопля, і бурячки, і салат, і огірки. Захотілося малятам все оте намалювати. Ну а поки малювали, зайченята все жували і картоплю, і буряки, і салат, і огірки, моркву, ріпу і капусту. На столі дубовім пусто. Схаменулися малята, що ж тепер їм малювати? Діти, вам сподобався цей віршик? Так, і мені також. Він дуже смішний. Що б ви порадили нашим лялькам? Так, треба або малювати, або гостей розважати. Тепер Калинка і Барвінок так і будуть робити надалі. А ми сьогодні, як ви вже здогадалися з віршика, будемо знову вести розмову про овочі. Пригадайте, як ще можна назвати овочі?
Городина.
Вірно, ми будемо розмовляти про городину. Де ростуть наші овочі?
Овочі ростуть на городі.
Діти, скажіть, а як називають людину, яка вирощує овочі або городину? Я вам допоможу. Городину на городі садить городник. Що ви помітили в цих словах? Вірно, що вони схожі. Скажіть, а що залишається після того, як зібрали овочі?
Стебла, листя, коріння.
Одним словом, можна сказати, залишається бадилля. Нас з Калинкою і Барвінком цікавить, а куди потім потрапляють овочі?
Бабуся складає їх у комору. Мама ховає в підвал.
Правильно, коли багато овочів, їх чистять, сортують і складають в овочі сховище. І там вони зберігаються цілу зиму. Діти, які нові слова ви почули в цьому реченні? Вам потрібно їх запам'ятати.
Овочі чистять, сортують і складають в овочі сховище.
Діти, подумайте і скажіть, як ще можна зберігати овочі? Можливо, ви допомагали мамі або бабусі. Вірно, овочі можна законсервувати. А що таке консервація? Так, це коли овочі закатують у банку. А який прилад допомагає дрібнити овочі? Так, цей прилад називається овочерізка. Повторіть і скажіть, із яких двох слів воно виникло?
Овочі різати.
Правильно! Тому осінь, ураховуючи все це, називають овочі переробна пора або овочеконсервний сезон. Діти, Барвінок просить, щоб ви склали речення зі словами консервація, консервує, відбірні. Мама консервує відбірні овочі. У бабусі консервація з відбірних овочів. Барвінок каже, що відразу видно, які дівчата в нас господині. Пропоную провести рухливу хвилинку огірочки. Дуже хитрі огірочки поховались під листочки. Огірочки ми збираємо, під листочки заглядаємо. Он малесенька Даринка назбирала вже корзинку. Діти, Калинка запитує, чи не забули ви, як називається те, що залишається на городі після овочів?
Вірно, це бадилля. Можна ще сказати точніше. Наприклад, моркву викопали, а залишилось морквиння. А тепер ви спробуйте. Картоплю викопали, а залишилось картоплиння. Цибулю вирвали, а залишилось цибулиння. Гарбузи зібрали, а залишилось гарбузиння. Барвінок просить розказати, що можна зробити зараз із овочами і що можна зробити завтра. Наприклад, сьогодні я збираю овочі, завтра зберу овочі.
Сьогодні я складаю ящики. Завтра я закручу банку з огірками.
Діти, а що можна робити з морквою? Так, її можна гризти, надгризти, надгризати. А тепер скажіть, що можна зробити з яблуком?
Кусати, надкусити, надкушувати.
А що можна зробити з капустою?
Солити, засолити, посолити.
А з буряком?
Терти, натерти, перетерти.
Ось і наблизилось до кінця наше заняття. Ми з Калинкою і Барвінком дуже вдячні за вашу роботу на занятті і кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!